А зараз на цю сцену вийдуть представники Львівського банківського інституту, команда КВН "ЛІБС".
Добрий вечір! Вас вітає команда КВН Львівського інституту банківської справи. Ну, ми команда відносно молода, і це наш дебют на цій сцені. І тому свій виступ ми би хотіли почати з того, що... З того, що... Захар, Захар, стоп, стоп, ти чого вибіг на сцену? Ти, ти взагалі ти там виступ зриваєш взагалі-то?
Слухай, слухай, ти чекай, чекай, диви, диви, скільки в залі дівчат красивих. Одна, аж очі розбігаються, я тобі говорю. Диви, одна, друга, третя.
Та ладно тобі в залі, диви, яка Боженка в нас гарна.
Вже очі розбілися.
오빤 딱 내 스타일.
Ну що ж,
딱 내 스타일.
ну що ж, ми почнемо. Отож, нещодавно стався такий курйозний випадок, коли хлопець продав свою нирку, щоб купити собі планшет iPad три.
Во дурак!
Та я в шоці взагалі.
А я б собі міг мопеда купити.
А за п'ять днів, що не працював Google, з інститутів України вигнано понад три тисячі студентів.
Ситуація між друзями.
Слухай, ти що, ну пішли з, з нами, ну, на, там на дискотеку, там сходимо.
Та я, слухай, я, ча, я такий змучений, себе щось погано відчуваю, сил нема, я тобі кажу.
Ну, от що ти мені розказуєш? Дивися, ти сьогодні цілий день сидів вдома, нічого не робив.
Ну, розумієш, мені просто завтра в село треба їхати на поле працювати. І та думка мене так мучить, так мучить.
А.
Е, буквально пару днів назад на Закарпатті стався землетрус. Ну, насправді це не був землетрус. Це просто компанія «Київстар» е, провіряла свою нову акцію «Безплатний вібродзвінок для всього регіону».
Gotta hit the dust. Get loose now.
Якось у нічному клубі.
Слухай, я ще за Андрієм збігаю і ми прийдемо.
Е-е-е, стій, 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 стій.
Що, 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 що?
Що, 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 Андрій з нами йде, ні?
Ну, та звичайно, що таке?
Слухай, та в нього ж рідня і цей самий, його не впускають нікуди.
Ну, та, та, та батьки в нього строгі, базару нема, але він просто, розумієш, він, він поприбирав, він попилососив, він вигуляв хомячка, він, він машину навіть помив. А потім тупо почекав два дні, поки батьки смиються на дачу, і все.
Ого.
А ти, до речі, чув, у Львові обіцяють різке похолодання?
Хто, синоптики?
Синоптики, гірше, енергетики. А, а два тижні назад е, відбувся матч збірної України з футболу е, Чорногорія, з Чорногорія і збірної України. Отож, і нам всім цікаво послухати прес-конференцію з головним тренером. Отож.
Ну нічого, гімн послухали, м'ячик покопали.
А це була демо-версія нашого випус- виступу. Якщо ви хочете послухати і побачити повну версію, надішліть смс зі словом «ЛІБС» на номер нуль шістдесят три триста тринадцять двадцять чотири сімдесят п'ять. Вартість смс-ки п'ять гривень. Вартість хорошого настрою безцінна. З вами була команда КВН «Ліпсу». Побачимось!